Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами зробимо ось такий простий брелок для ключів в програмі Blender. Ну що, розпочнемо. Давайте створимо наш брелок. Обираємо куб. Ставимо розміри. По X у нас буде 0,5, це 5 см. По Y у нас буде 0,5, це 5 мм. По Z у нас буде 0,2, це у нас 2 см. Кручу колесо миші, збільшую масштаб. Плашка для брелка готова. Зараз зробимо отвір. Додаю ще один меш, циліндр. Обираємо розміри 3 сотих. Натискаю клавішу G і переміщаю його у верхній кут. В Transform шукаю Rotation, по X ставлю йому 90. Розвертаю його. Зажав колесо миші і кручу нашу сцену. Натискаю S, тримаю клавішу Y на клавіатурі, збільшую розмір нашого циліндра, так, щоб він виходив за межі плашки. Готово. Затискаю Shift, обираю нашу плашку. Натискаю цей значок, Edit, Bool Tool, Difference. Якщо у вас немає Bool Tool, вам необхідно зайти в Edit, Preferences, Add-ons і написати в пошуку Bool, додати цей плагін. Наступне, що нам необхідно зробити, написати текст. Add text. Щоб почати редагувати текст, натискаю Tab на клавіатурі. Спробуємо написати слово інформатика.
Бачите, у мене нічого не пише. Спробую переключитись на англійську мову. На англійській мові все запрацювало. В чому така причина? В Blender не кожен шрифт підтримує кирилицю, тому нам треба про це подбати. Давайте спробуємо змінити шрифт. Натискаю на А, Font. Але перед цим закінчу редагування, Tab. Обираю папку. Один з шрифтів, який працює, це Arial Bold. Давайте знайдемо його. Open Font. Натискаю знову Tab для редагування. Знову натискаю Tab. Давайте напишемо інформатика. Чуть-чуть зменшимо розміри. Tab. Все готово. Extrude. Тобто зробимо наш шрифт об'ємним. Давайте 0,8. Можете самостійно переглянути ще деякі параметри. Поки що нам достатньо для нашої роботи. Давайте розвернемо наш шрифт. Rotation по X 90. Можемо зменшити масштаб, натискаю S. Колесо миші. Знову S. Підганяю під розмір нашої плашки. Знову S. Збільшую розмір. Натискаю G. Рухаю наш текст. Вирівнюю приблизно. G, а потім тримаю Y. Коли натискаю G і тримаю Y, у мене текст рухається тільки по осі Y. Чуть-чуть його вдавлюємо. Можемо ще раз натиснути G, утримую Z, переміщаю текст по осі Z.
Давайте ще зробимо з нашого тексту Mesh. Натискаю на текст, права кнопка миші, Convert to Mesh. Виділяю два наших об'єкта, натискаю правою кнопкою миші Join, створюємо групу. Тепер в нас є один об'єкт, з яким ми можемо працювати. Робота виконана. На цьому все. Розвивайтесь, навчайтесь. До зустрічі в наступному відео.